Я дивлюсь, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. Якщо так далі піде, на повному серйозі, через років 15 я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей, для чогось, не знаю, для полів, для це якась не війна вже, це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ми це робимо. Саме цікаво, що який результат. Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються, хі-хі-ха-ха. Ідіотські, дебільні закони приймають. Я навіть не знаю, в яких там місцях ялинки ставлять, в яких не ставлять. От дивіться, я в Британії. Так красиво, так все цікаво. І я на повному серйозі, мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну дуже важливе, і зробити багато справ в Україні. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це їхати і їбашить заради України. Мені, чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось зробити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щоб, блядь, щось змінилось вже нарешті. У нас досі артилерії своєї немає, взагалі якихось банальних речей. Тротуари, плитки. Коротше, мене розрива. Ну, слідкуйте, що я буду робити далі.